Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія. Сьогодні в мене неділя, двадцять п'яте травня, і починаю записувати своє нове відео про вишивальні пригоди. А, отже, почнімо із того, що в мене зараз лежить на столі. Насправді ці два сюжети залишилися ще з попереднього відео, ми їх приберемо, тому що я вам вже їх показувала, і вони вже готові. І почнімо зі Stalker. Виглядатиме він взагалі ось так. Наразі в мене готово аж чотириста дев'яносто хрестиків, що складає аж сорок вісім сотих одного відсотку, тобто ще одного відсотку в мене навіть немає. І я просто планую його вишивати. В принципі, це поки що не дуже складно, з одного боку трішки нудно, але з іншого боку, якщо, не знаю, знайти якісь, якесь цікаве відео, фільм чи подкаст, не знаю, щось таке, то можна таки непогано і ще й відпочити. Вишиваючи його, як таких планів я поки що на нього не ставлю, просто мені хочеться його вишивати, поки що мені це все подобається, тому буду вам розповідати. Забула лише сказати, що автором цієї схеми є Інна Холодна. Я чомусь забула одразу її ім'я та прізвище, коли згадала, що забула, в принципі, її згадати. Ось це, до речі, буде моя перша схема від цієї дизайнерки, але я досить таки давно за нею спостерігаю, мені подобаються її розробки і подобаються результати за її схемами. Ось схема, як ви бачили, в принципі, не дуже велика, але це багатоколірка, тому а, не скоро я її, мабуть, закінчу, але перейдімо далі, що я вам далі покажу. Це те, що я сьогодні, скоріше за все, буду розпочинати куршевель, тому що в замороці випало завдання вишити п'ятсот хрестиків білим кольором, якраз ось цих п'ятсот хрестиків, що вишиваються на а, цій рамці, так би мовити, їх вистачить для того, щоб виконати це завдання, і заодно в мене розпочнеться цей сюжет, який я і планувала вже раз це С П цього року почалося. Це єдина схема, яка в мене з другого сезону залишилася, то я і хочу її вишити, тому що з першого сезону, наприклад, схема в мене досі лежить, і я хотіла б також і це виправити, тому треба по порядку з усім розбиратися. І дуже б мені б сильно хотілося також приділити час молитві за Україну, тому що цього тижня, наприклад, мені це не вдалося. Ну, я починала Stalker, в принципі, я так і розуміла, що так і буде насправді. От, тому покажу, як виглядає в мене зараз дев'ятнадцять відсотків, це вже здається, так. І ось у майбутньому ця схема виглядатиме ось таким чином. Це дизайнерка X-Maker.
А, ось, і це, в принципі, все. Звісно, в мене є ще також сюжети з гри «Аліса в країні див», і там би я хотіла вже знову вкотре згадую про цього капелюшника, почати його, але побачимо, <laughs> тому що я його планую кожен тиждень почати і не починаю, лише показую вам даремно, і вас, можливо, здається враження, що, що ви бачите одне й те саме, не знаю, з відео в відео, і ви думаєте, що це вам здається, що ви це вже бачили, і бачите ще раз, але насправді так є, тому що я його показую. У мене насправді, насправді самої таке було враження, коли я попереднє відео монтувала, а, ще позапопереднє, вірніше, тобто з поза попереднього тижня, і там початок, що в тому відео, що в моєму наступному, <laughs> практично однаковий, особливо що стосується цієї схеми, цього капелюшника, тому я зрозуміла, що треба в цьому житті щось міняти, як мінімум менше обіцяти на початку відео, а більше виконувати, і потім вже в результаті, можливо, буде цікавіше <laughs> дивитися і слухати те, що я показую. Сьогодні в мене вже середа, четверте червня, і якщо я не помиляюся, то востаннє ми з вами бачилися ще в травні, коли я записувала першу частину цього відео, і потім усе, мені здається, мій мозок пішов на канікули. А, от, але все одно мені є вам що показати. Наприклад, як можете бачити, у мене завершився, почався і завершився куршевель. Я єдине не пам'ятаю, вам, здається, не показувала ні початку, нічого, ну, але ви бачите готовий сюжет, ось він. А вже в мене є. Закінчила його, до речі, тридцять першого прямо таки травня, ледве не сказала квітня. А, так, в мене <laughs> мозок уже на канікулах. А, і ось він такий дуже гарний і вишивався, до речі, досить таки просто. А, от тому я дуже рада, що його вже вишила і залишився мені тоді а, з цієї серії знімків лише один. Я сподіваюся, що я його також незабаром десь за літо, чи не знаю, ну, найближчим часом загалом, а, теж його почну і закінчу. І також, не знаю, чому я вирішила, хоча знаю, є в мене припущення певні, а чому я вирішила почати ось цей сюжет. Він в мене один із запланованих, там плани, які, типу, я б хотіла виконати, але я не впевнена, чи, ну, загалом в мене був такий пункт, хто дивився відео, можливо, пригадає. І просто було завдання в замороці вишити п'ятсот бісерин. І в мене то є сюжет, який би краще підійшов під це завдання, якому б не завадило повишиватися, бо його давно не брала, але він мені дуже подобається. Але я вирішила трошки піти простішим шляхом і почала ось цього місяця, і наразі в мене готово ось уже стільки. То я вишила половину, мабуть, трошки більше, і виконала завдання відповідно, і тепер думаю, що якщо я вже його почала, то треба і закінчити.
А ось це були такі основні е, мої просування, так би мовити, і я також вишивала Stalker, мабуть, з того, що я вам ще не показувала, але покажу вже тоді наприкінці відео, тому що ну, там в сірому нічого такого цікавого, просто така ця пляма з кута розповзається, тому а покажу вам вже тоді все в кінці. Отже, сьогодні у мене вже неділя, восьме червня, і це означає, що настав час завершувати це відео, і, як зазвичай, покажу вам по порядку, що в мене тут з'явилося нового. Насправді не дуже багато, в мене, не знаю, якісь два тижні вже мозок на канікулах <laughs> просто, і все інше. Тому почнімо, власне, з того, що ви зараз бачите на своїх екранах. Для початку поглянемо на молитву за Україну, яка лежить праворуч. Цей сюжет я, насправді, як і інший, не дуже багато вишивала, але мені просто вже в четвер, ось, до речі, він так виглядатиме, сподіваюся, у найближчому майбутньому цього року, мені просто вже совість мучила, що я його востаннє брала до рук сімнадцятого травня, до цього, так, до шостого червня, тому двісті шістдесят п'ять хрестиків на ньому додалося, і, ну, звісно, це була б не я, якби я не помилилася. А у підрахунках деяких хрестиків потім, наче б я знайшла помилку, розпустила, там, наче б небагато потрібно було, і сподіваюся надалі, що там буде все добре. Далі я планую вишивати ось цю гілку калини, але для початку треба буде порахувати там ці зелені листочки вишити, які, щоб було простіше відштовхуватися, і далі вже після цього, я думаю, що або перейду до слів, або доведеться мені просто вище переставляти п'яльці, щоб далі вишивати це дерево, яке, я бачу, буде вишиватися не так просто, як хатинки, очевидно, але тут просто треба мені бути досить таки уважною, тому що я щось цього тижня, <laughs> увага, це явно не моя сильна сторона. Вона сказала слабка, ну так, вона, очевидно, <laughs> моя слабка сторона цього тижня. А, так, далі я також вишивала зовсім трошки Stalker, і зараз ви бачите його ліворуч, але я пропоную перейти до нього трошки пізніше, тому що, по-перше, мені для цього потрібно відкривати другу програму, по-друге, в мене є певні новини стосовно цієї програми, тому відкладемо його трішки на пізніше і покажу вам також ще старт цього тижня. Це був ось цей чудовий чарівник, нарешті я його розпочала. Вишивалося в мене тут, як бачите, не дуже багато, всього лише скільки тут лишилося триста тридцять вісім хрестиків за два дні. Я просто на ньому виконую якраз завдання у вишивальній заморозі, де потрібно було розпочати новий сюжет. А от якраз цей чарівник за планом пішов, я і так його планувала починати цього тижня, тому все склалося. І просто сюжет сам не дуже простий, як я й передбачала.
Тут, з одного боку, немає особливо такого нічого складного, але з іншого боку, ось ці всі деталі. Ось, наприклад, його одяг, так, тут коричневе, там фіолетове, там синє, і воно то вишивається цікаво, але ось, наприклад, шкарпетки ще зелені, і треба постійно закріплювати нитку, починати нову, тому не дуже просто, але поки що мені подобається, я не планую поспішати з цим сюжетом. Якщо говорити в цілому про це ес пе, то я думаю, що ще от хочу вишити цього чарівника і... Чарівника, почекайте, це капелюшник. То чарівник, я не пам'ятаю, що казала колись раніше, він в мене ще асоціюється чомусь із цим з чарівником Хаулом із книжки «Мандрівний замок Хаула», тому я можу називати цього капелюшника чарівником. А, от, і, відповідно, в цьому ес пе я хочу ще вишити Алісу, вона мені теж подобається, і, можливо, ще когось, але я буду бачити, як там встигатиму, тому що з одного боку мені не хочеться поспішати, з іншого через те, що я от цього тижня розпочала не дуже запланований сюжет, ну, якби він був в планах моїх на рік, але не в, не в обов'язкових, так би мовити, то мені захотілося ще щось почати зі своїх планів, тому я і не знаю, що стосовно ес пе ось цих буде, там вже будемо бачити, поки що планую хоча б довести до розуму те, що в мене вже є. Далі в мене таки стався фініш, тому що насправді я ще не прикріпила тут фетр до зворотнього боку і не почепила ось цю зірочку, але тут роботи не дуже багато, мені треба просто купити клей. Я сподіваюся, що цього разу в мене все вийде і слідів від клею не буде на зворотньому боці, ну, але будемо бачити. А, а так, то вже все в мене вишито і оздоблено на цьому місяці. Я вам мала його показувати вже в цьому відео, в тому невеличкому включенні, в якому у мене мозок завантажувався з просто мінімальною швидкістю, мінімальною швидкістю зупинимось на цьому. От, і, і, власне, сьогодні буквально зранку я його закінчила, в тому плані, що я попришивала ось ці всі намистини, і ось такий результат у мене вийшов. Як завжди, бісер не передається абсолютно. Він не так виглядає вживу, вживу досить такі приємні кольори, мені подобається поєднання, таке цікаве і таке досить ніжне, хоча не дуже багато відтінків, але досить таке цікаво вийшло. Ось ще раз покажу вам цей прев'ю цього набору. Я його купувала, не пам'ятаю, коли, досить давно, мені здається, що десь в році так двадцять другому, можливо, двадцять третій початок, щось, щось таке. Але сам сюжет, мені здається, що він не дуже сильно новий, але я не пам'ятаю, тому що я не дуже добре орієнтуюся зараз у часових проміжках. Так, і що я вам ще хотіла показати, ну, власне, залишки, не знаю, чи вас це цікаво чи ні, як завжди, в принципі, чарівної країни, не знаю, як в теперішніх наборах, тому що з нових я ще нічого не вишивала, хоча один в мене є, але поки що до нього руки не дійшли, трошки він мене лякає. А, от, бісеру залишилося нормально, це, я не знаю, пакетик, мабуть, з нитки. А, також ще по три штуки намистин залишилося, браку в намистинах, до речі, в мене не було, все було добре. В бісері також мінімально, там буквально одна-дві бісерини, тому А, ось так. І е, цього разу я, до речі, я не пам'ятаю, як я вишивала раніше набори від Чарівної країни, а вишивала їх таки чимало, ну, років п'ять тому, можливо, навіть ще більше. А, і мені здається, що я завжди брала нитку в одне складення. Але останнім часом я чомусь бісер на дерев'яних заготовках або на пластику, якщо це, наприклад, хрестик в поєднанні з бісером, я завжди пришиваю в дві нитки. У мене чомусь з'явився страх, що якщо я пришию в одну нитку, то там щось десь зачепиться і розпуститься. От, тому цього разу я і місяць теж бісер на ньому пришивала у два складення, і мені ось цієї котушки, яка була в наборі, вистачило майже на всього місяця. Там буквально на вісім рядів ось цих верхніх, тобто не дуже довгих, мені не вистачило, і я брала вже свою нитку, а так, в принципі, запас досить чималий, і мені здається, що це перший взагалі сюжет від цього виробника, який я вишила ниткою в два складення, тому що до цього я, я не пригадую, що так було, хіба що в наборі було написано пришивати в два складення. Це я задумалася нещодавно, мені самій стало цікаво, в який момент в мене змінилися такі вподобання. Так, і ось, наприклад, це ця зірочка, яку треба мені не згубити, сховаю її назад у пакетик, тому що я її вже ледве не згубила. Я спершу, коли відкрила набір, не зрозуміла, на що вона потрібна. І тільки сьогодні, коли я подивилася на прев'ю, до мене дійшло. Добре, що я її не згубила за цей тиждень, бо вона в мене просто лежала на столі, і кішка її не скинула. Це просто фантастика. Так, що я ще хотіла сказати з приводу цього набору, чому тут зараз лежить схема. В мене є лише одне невдоволення з приводу неї, це, знову ж таки, символи, які трішки зливаються, деякі відтінки тут, ось, наприклад, золотистий і такий темно-коричневий, були позначені досить близькими, як на мене, відтінками, хоча зараз при денному світлі вони наче і відрізняються. Чи, ні, я не про, не про золотистий, я про інший, про сірий. Ось, наприклад. При денному світлі різницю, в принципі, видно, хоча, як мені здається, що досить таки, ну, можливо, на камеру краще. Ось я про цей кажу. Нема в мене нічого поруч, щоб не тикати пальцями. Ось оцей, де я кутиком показую, і ось цей сірий. Це виходить у нас сірий і такий темно-коричневий, тобто відтінки досить в бісері досить таки відрізняються, якщо їх переплутати, то буде не те, що потрібно. І, власне, коли вишиваєш увечері при штучному світлі, то досить таки складно відрізняти ці відтінки. Я не знаю, яка ситуація, знову ж таки, зараз у наборах цього виробника, але я пам'ятаю, що раніше теж були такі нюанси, тому ось це, про це також хотіла ще згадати. А, так, і стосовно цих сюжетів, це загалом все, це все, що я вишивала. Перейдімо тоді до Stalker і до програми MyCozyApp.
Трошки наблизимо сам сюжет, і я насправді не пам'ятаю, на якому етапі я вам його показувала вперше, але мені здається, що після того я ще на ньому щось навишивала, і вже на цьому моменті я вам його показувала в окремому відео про цю схему. До речі, якщо ви його ще не бачили, то можете подивитися. Це відео про організацію цієї багатоколірки і також про певні просування та перші враження від самої схеми, і також від користування програмою MyCozyApp саме з вишив... у вишивці, з вишивкою <laughs> цієї схеми. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я мала на увазі. І в мене зараз загалом готово на цій картині тисяча вісімдесят п'ять хрестиків, що складає один відсоток і сім сотих, один і сім сотих відсотки. Оце, якщо кому було цікаво, тому що в мене щось тут аналітика таки ще більше збилася, бо, якщо, правду кажучи, місяць у червні я нічого не вишивала, а не можна подивитися, наприклад, окремо за кожен місяць статистику поки що, а так вона показує, що в травні в мене вишилося триста п'ять хрестиків, що є неправдою, тому що я в травні його... Ага, у мене статистика. Щось дуже дивне відбувається. Так, ну, загалом. Не те, щоб мені це було дуже важливо, я поки що за цим сюжетом не так слідкую за цими просуваннями. Якщо мені потрібно щось для гри занотувати, то я занотовую в нотатки, власне. От, але суть не в цьому. Що я вам ще хотіла сказати з приводу цієї програми, це, по-перше, що вона оновилася на всіх пристроях, наскільки мені відомо, тобто і на iOS, і на Android. І тепер тут з'явилося ось така, ось таке меню, де можна завантажити схеми безкоштовні, наприклад, ось ті, що в мене вже є. І також можна придбати, наскільки я розумію. Давайте подивимося, що... А ні, це безкоштовні всі. Щось я не дуже уважно дивилася. Такі безкоштовні. Давайте спробуємо, можливо, щось завантажити, щоб перевірити, бо я сама цього ще не робила. Так. Мої файли. Ось. Цікаво. Чому я думала, що тут можна ще щось купувати? Можливо, це в майбутньому буде така функція. Ось, до речі, всі схеми, які можна завантажити на сайті, тепер можна завантажувати і безпосередньо через сам застосунок. Мені здається, що це дуже зручна функція. Я прямо коли завантажила оновлення, і ця програма відкрилася, вона відкрилася якраз на цій, в цьому меню, я така, ой, а куди це я, куди це я потрапила, що це я таке відкрила. Тому досить таки цікаво, що мені здається, я такого ні в кого не бачила, тому Цікавий варіант. І ще я писала таки минулого тижня, тобто на минулих вихідних, ще навіть це було, до речі, в неділю, я писала розробникам з приводу моєї проблеми, що там в мене збільшується в процесі вишивки кількість загальних хрестиків на Stalker, тобто їх там за програмою, за схемою всього сто одна тисяча, воно збільшується там двічі, то й втричі. І що також в мене неправильно показується аналітика, на що мені виробники досить швидко відповіли, десь через годину, навіть менше, хоча я не очікувала на відповідь в неділю. Я просто згадала, думаю, треба написати, бо я дуже багато про це говорю, але тільки говорю, не виконую ніяких дій. Вони мені написали, що якраз ось вони готують оновлення і сподіваються, що оновлення також стосується виправлення деяких помилок в плані статистики, ось цієї аналітики, де можна дивитися прогрес за схемою, і сподіваюся, що ось моя проблема також вирішиться. Якщо ні, то щоб я їм ще написала, і ми будемо з цим розбиратися. Власне, як ми могли бачити, поки що в мене в аналітиці <laughs> нічого не змінилося. Тут тисяча шість хрестиків, як показує, так і показували. Якщо перейти окремо до прогресу за цією схемою, то картина та сама, вона не міняється, так? От, але я ще не вишивала е, цей сюжет з оновленням, тобто ну, просто цього тижня я його не брала ще взагалі до рук, тому поки що не можу нічого сказати. Я думаю, що немає сенсу писати дизайнера, можливо, треба спробувати ще щось от повишивати, там прогрес знову ж таки зберегти, якось, якось щось ще зробити і потім вже писати. Але мені подобається, що виробники досить швидко реагують ось на е, звернення і, ну, тобто, такий зворотній зв'язок досить непоганий, як на мене. Будемо, звісно, бачити, що буде далі, але поки що враження в мене приємні, навіть попри те, що ось є такі нюанси з аналітикою, але просто вони мені не дуже сильно якось, не знаю, псують життя, тобто, ну, просто є такі нюанси, я розумію, що це не має так працювати, і <laughs> треба це виправляти, і треба повідомляти про це розробникам, тому що вони ж інакше не дізнаються, що є якісь проблеми, якщо ми будемо про них мовчати. А от це загалом усе. Сьогодні, мабуть, відео вийшло не дуже велике, але насправді тут зараз дуже спекотно в цій кімнаті на кухні, де я записую відео, і зупинимося на цьому. Звісно, також у світлі подій останніх кількох днів е, хотілося б сказати декілька слів, але коли я хочу чимось таким поділитися, в мене зазвичай ось вся моя здатність розмовляти і мислити якось нормально кудись випаровується. Тому я завжди якось, мені здається, і недолуго звучу, і, власне, це одна з причин, чому я досить рідко про подібне згадую відео, не тому що я якось це все ігнорую, там не проживаю чи ще щось, ну просто тому що я, ну, в принципі, не вмію <laughs> говорити нормально про певні речі, що також є не зовсім добре, але, ну, як уже є. Е, так, я розумію, що про такі речі потрібно, в принципі, говорити не лише коли щось трапляється, або там ем, Про це потрібно говорити постійно, але а, я просто хочу вам ще раз нагадати, що а, потрібно донатити. Так, я подивлюся, чи є якийсь збір відкритий, якому я довіряю, але, як завжди, я пропоную альтернативу, ви можете задонатити будь-кому, кому ви, в принципі, довіряєте. А, от, тому що, так, я вчора ще писала одній своїй подрузі а, з приводу, вона мене питала просто, як справи, і я кажу, ну, більш-менш, можна сказати. А, подивилася сторіс в Інстаграмі, там з одного боку, знову ж таки, два світи, з одного боку фото з Харкова, з іншого боку в когось море, сонце і пляж, і я, в принципі, не засуджую людей, ну, я, в принципі, намагаюся людей не судити ніяк, ну, тобто ні за що, лише хіба що за якусь поведінку, ну, яка вже прямо входить за межі, але просто, тобто, щоб ви розуміли, що, ну, типу, я теж живу в Києві, і те, що відбувається тут, безпосередньо впливає на мене і, можливо, також якимось чином впливає на те, як і що я говорю у відео. Просто таке на завершення ось це роздуми ні про що словами дуже дивними, як на мене, і, ну, не те, що словами, а самими роздумами, самим цим формулюванням думок. А, от, та й таке, але я просто хотіла це сказати, що, що продовжуємо донатити і е, сподіваюся, що е, побачимося з вами незабаром у наступних відео. Як завжди, якщо у вас є якісь питання до мене, ви завжди можете поставити їх у коментарях або написати мені в Інстаграм, посилання на який завжди є на моїй сторінці, на загальній сторінці Ютуба, або ви також можете його знайти за цим же ніком, який в мене тут на Ютубі, він однаковий. Ось тому побачимося з вами у наступних відео. Бережіть себе та на все добре.